Троянду недарма називають королевою квітів. Її квітки дивно ніжні, витончені і прекрасні. До того ж вони виділяють божественний аромат, який в народній медицині з давніх часів широко використовували для лікування багатьох нервових захворювань. Троянди улюблені квітникарями в багатьох країнах світу. Саме тому українськими та зарубіжними селекціонерами постійно створюються їх нові види і сорти. Про історію троянди, про її численних видах, про їх біологічні особливості, а також про посадку і подальшому догляді за цими прекрасними декоративними рослинами ми вже розповідали в наших статтях. У цій статті я розповім вам, як підготувати троянди до зими, щоб вони не замерзли в сильні морози. В першу чергу потрібно враховувати різноманіття існуючих видів троянд, біологічні властивості яких дуже сильно розрізняються між собою. Найпоширеніші з них – чайно-гібридні, канадські, шрабові, почевопокривні, патіо, плетисті, флорибунда. Попередня осіння підготовка троянд до зими практично однакова, хоча є і деякі відмінності або додаткові роботи. Полив. Восени поливи припиняю, щоб в тканинах троянд не накопичувалося занадто багато вологи, інакше пагони не встигнуть визріти до настання холодів. Останній полив проводжу після внесення осінніх добрив. Проте, чи готові троянди до зими, можна судити за кольором гілок. Повністю визріли пагони повинні бути зеленими, а не червоними. Червоне забарвлення говорить про те, що зростання кущів ще триває. Добриво. При активному цвітінні троянда витрачає за літній період велику кількість поживних речовин. Тому восени її необхідно добре підгодувати. У цей передзимовий період рослинам потрібні калій, фосфор, магній і більше 40 мікроелементів. Весь цей живильний набір міститься в готових мінеральних комплексах для осінньої підгодівлі декоративних чагарників. Є осінні добрива, призначені саме для троянд. Вибір таких зараз досить великий, і всі вони дуже ефективні. При внесенні мінеральних комплексів дуже добре додати в підгодівлю деревну золу, половину відра на 1 квадратний метр площі розарію. Добрива вношу під неглибоке розпушування землі під кущами. Підгортання. Підгортати троянди фахівці рекомендують в основному в північних регіонах, де взимку не буває частих відлиг з періодичним таненням снігу. У таких кліматичних умовах більш південних районів кора троянди може подопревать і навіть почати гнити. Підгортати рожеві кущі найкраще торф'яним ґрунтом або сумішшю родючої землі з листовим опадом. При цьому місце щеплення повинно бути вкрите землею, інакше взимку троянда може замерзнути. Родюча суміш послужить додатковим утеплювачем в зимовий час, а навесні стане хорошим харчуванням для прокидаються рожевих кущів.
Осіннє формування. До настання морозів видаляю всі бутони і листя з кущів, не залишаючи їх під рослинами, так як вони можуть стати притулком для хвороботворної мікрофлори і для зимуючих шкідників. Обрізаю все поламані, слабкі і зростаючі всередину куща пагони і спалюю їх. Місця зрізів відразу ж дезінфікую малиновим розчином марганцівки або зеленкою, щоб не занести інфекцію в тканини рослин. Троянди чайно-гібридні і флорибунда обрізаю до середини куща. Основну формуючу обрізку всіх видів троянд залишаю на весну. Профілактика від хвороб і шкідників. Для профілактики грибних хвороб рекомендую обробити рожеві кущі 1% бордоською сумішшю, а від зимуючих шкідників – інтавиром. Обидві обробки краще провести з інтервалом в 2 тижні. Щоб надійно підготувати троянди до зими, потрібно їх правильно вкрити перед наступаючими холодами. Однак восени не поспішайте з цією заключною операцією. Невеликі морози будуть хорошою загартуванням для рослин, адже всі троянди, за винятком чайно-гібридних, нормально переносять зниження температур до мінус 8 градусів. Але й не затягуйте з цією операцією. Укрити троянди потрібно до того, як випаде сніг. Різні види троянд в залежності від своєї морозостійкості вимагають різного укриття. Чи не вкривають тільки троянду зморшкувату, морозостійкість якої перевищує мінус 45 градусів. Чайно-гібридні найтеплолюбніші троянди, які вимагають серйозного укриття на зиму. Їх починаю вкривати при температурі повітря не вище плюс 3 градусів, інакше може початися зростання молодих пагонів. Троянди цього виду схильні не тільки до вимерзання, але й до подопреванню від підвищеної вологості. Тому над ними ставлю повітряно-сухі укриття, попередньо засипавши кущі сухим листям і зверху уклавши сухий лапник. Зверху встановлюю повітряне укриття. Його можна виконати з фанерних ящиків, товстих картонних коробок або спеціально збитих дерев'яних конструкцій. Отримане спорудження зверху накриваю прозорою товстою плівкою в 2-3 шари, передбачивши в торцях можливість відкрити плівку під час відлиг або навесні в денний час, щоб провітрити рослини. Для троянд поліантових і флорибунда досить вкрити коріння сухим листям і ялиновим гіллям, покладеним зверху в 2 шари. Зверху кущ можна накрити агроволокном, добре зафіксувавши його краю, щоб полотно не здуло вітром.
В'юнкі троянди знімаю з опор, підрізаю і акуратно укладаю на землю на подвійний шар гілля. Здеревілі стовбури пригинаю поступово протягом 7-8 днів, щодня фіксуючи їх нове положення вантажами, поки вони не ляжуть на ґрунт горизонтально. Не перестарайтеся, щоб не зламати батоги. Укладені на лапник пагони засинаю сухим листям і зверху укладаю ще два шари ялинового лапника. У дуже морозну зиму можна додатково накрити лапник агроволокном, добре закріпивши його по краях. Інші види троянд вкриваю так само, як поліантові і флорибунда. Тепер ви знаєте, як правильно підготувати троянди до зими. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам зберегти ваші кущі троянд здоровими та красивими до наступного сезону.